Всіяна ямами траса в прифронтовій громаді на Дніпропетровщині. Медики називають її «дорогою життя», бо це найшвидший шлях порятунку поранених з Покровського напрямку, каже військовий медичної служби Микола. Додає, ями завглибшки десятки сантиметрів. На деяких ділянках дороги доводиться пригальмовувати або зупинятись.
Для нас, мабуть, це дорога життя, вона дуже важлива. Найцінніший ресурс – це час. І коли цей час розтягується, коли він збільшується, це, звісно, може призвести до певних негативних наслідків. І стан пораненого може погіршитись, і потім складніше вже на госпітальному етапі з ним буде працювати.
Аби пришвидшити евакуацію, водії використовують ґрунтовку поруч. Однак, каже Микола, їздити там можна лише в суху погоду. Через стан дороги медеваки потрібно постійно відновлювати, каже Микола. Останній ремонт, згадує, обійшовся у 80 тисяч гривень.
Страждають і колеса, і ходова. Якась машина на ремонті, якась обов'язково працює, тобто ми їх по черзі ремонтуємо, щоб не було такого, що одразу всі машини вийшли з ладу. Тому це постійний, постійний процес.
Потік машин тут безперервний, кажуть військові, адже дорога веде на Донбас.
Часто приходиться от після цього ремонтувати?
Ну, в месяц стабильно. Раз.
Раз в неділю стабільно.
Подкрутить там, где шарова отлетела, где пружина, рессора лопнула.
Я думаю, що нам не дороги треба ремонтувати, а більше БК. Дороги ми потім відремонтуємо. Нам треба вигнати ворог, а потім будуть дороги.
Ну, подивіться на бампер, подивіться, задній, передній.
Ламалася.
На жаль, це життя.
Все ламається від таких, ну як не ламається, то ж желізо.
Дорогу почали ремонтувати минулого року за кошти селищної ради, каже екс-голова прифронтової громади Микола Гаврилов. Тоді відновили лише 8 кілометрів.
Ці дороги, вони не пов'язані з тим, що наблизився фронт в цьому стані. Вони такі були завжди. Так? Якби вони тільки розбиваються, розбиваються, розбиваються. Це головні дороги, якраз які забезпечують і фронт, і евакуацію, і цивільних жителів, і військових, і поранених, і полеглих.
Зараз ремонт дороги поновили, каже керівник служби відновлення інфраструктури області Олександр Коломійцев. На це підуть кошти, виділені на утримання доріг державного значення.
Пріоритетом у нас є дороги національні, міжнародні, регіональні. А далі у нас ми працюємо вже на територіальних дорогах. Ця були заплановані в ремонтах у 2022 році. На зараз ця дорога є пріоритетом. І ми працюємо над цією дорогою, над ямковим ремонтом.
В планах, каже Олександр, відремонтувати дорогу по всій протяжності. Це майже півсотні кілометрів. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.